Що я вам скажу, чат? Я вас забайтив. Нормально, красиво, скажіть. Це стався скам, я виробив стрім. <laughs> Ой, блядь, боже. Стався скам, я тупо стрім виробив. Розумієте? Я не туди натиснув. Це геній. Це тупо геній. От, я всіх переграв. Але я думаю, в цілому, що можна на цьому буде зараз стрімчик цей закінчити. Тому що, ну, я не знаю, що нам тут ще робити. Ми, в принципі, зробили все, що було потрібно. Що, давайте комусь швиденько дамо рейд. Подивимось кому. Що, на цей дамо на Gamers8 рейд? Чи вам дати на Yukio, там Балдура грається, чи на Valorant? На що ви хочете рейд, чат? Я поки зникаю. Кажу вам дякую. Сам я зникаю. За що ви напишете, туди і дамо рейд. Туди і дамо рейд. Тільки запустив. Та ну, це випадково сталося. Це випадково сталося. Жабка поки йде, до речі, тут можна побачити кадри з того легендарного стріму з басейну. Поки жабка пішла. Sorry, я сам собі трошечки заруїнив стрім, але таке буває. Взагалі, ця жабочка, вона незвичайна, там історія каналу розповідається, поки вона йде. Тому не зволікайте, якщо чогось не знаєте. Можете запитувати. Дивіться, побачимось ми завтра з вами о 14:30. Це буде вже Gamers 8, я там в тому числі буду коментувати. Ну, тільки на перше Best of 3 я залітаю. Коротка історія каналу. Ну, насправді, тут просто вона шматочками. В 18-му році канал було започатковано взимку. Ось, а активно стрімити я там почав трошки пізніше. І пішло, і пішло, і пішло. Що означає он той смітник? Означає, коли коментую матчі Форс. Відсилка на це, 100%. Що за арабські написи на мейнкасті? Тому що турнір арабський. Пане Олександр, ну я тут дропнув просто стрім, сам себе оманув. Таке буває. І зараз ще й сповіщення всім пішло, що я знову підробив. Мем. Тупо мем. Ні, ну я класно всіх наїбав, мені здається. Що, коротше, останнє ваше слово, кому кидати? Gamers8? На Наві підете дивитись? Бачу, більша частина за Наві, окей.
Залишаю вам рейдик. Отримайте зараз собі бали каналу. Дякую, що були тут. Перепрошую за те, як він закінчується цей стрім. Стався прикол. Це не планувалося. В будь-якому разі, радий вас був сьогодні бачити. Шукайте мене по посиланнячку. Отак от соціалки. Пишу вам наостанок соціалки. Всі мої соціальні мережі там. Не спрацювала команда, ну і Бог знає тоді. Радий був вас бачити. Бережіть себе. Донайте Збройним силам України. Слава Україні. Побачимось.